Хлопці, Саша, бери сосиски. Давайте, давайте, Людочка, допомагайте.
Три дня перших з війни спочатку панікували, <laughs> що, що робити, що робити, а потім взялись за голову та почали допомагати наших, нашим захисникам.
Вісім сіл Криничанського району на Дніпропетровщині об'єдналися заради перемоги. Із перших днів повномасштабного вторгнення готують поживні обіди для українських військових на фронт. До волонтерства доєдналися зо сім десятків людей. Куховарять зранку і до пізнього вечора, каже волонтерка Наталія Дзюра. Це вона зібрала команду однодумців і розподілила між ними головні задачі. А своє обійстя тепер називає хабом.
Звозиться все в хаб, у мене зарані графік, хто приїжджає, щоб ми його зберігаємо, заморожуємо, щоб воно нічого не пропало. Я цим живу, і мене, коли хлопці приїжджають, загружаються, я бачу сльози на їхніх очах, як вони нам дякують за ці смачні пирожки, за цю пахучу домашню кухню. І коли ми їх загружаємо, мені робиться таке облегшення, я хочу працювати ще більше і більше.
Із сусіднього села Семенівка везуть цілі причепи з харчами. Волонтерка Альона Муха керує розвантаженням.
Привозимо раз в тиждень, ну бувають такі дні, що й по чотири рази їздимо. Зельць, сало по-козацьки, пряники вони дуже люблять, такі медові, випічку.
Кожна будівля садиби використовується для виробництва обідів на передову. У літній кухні готують калорійну кашу з м'ясом. Волонтерка Алла Бондаренка показує, як перетворює все на консерву. У такому вигляді, каже, їжа може зберігатися декілька років.
Сьогодні в нас каша ячнева із свининкою. От, приправку нам таку з Англії присилають. От таке в нас м'яско гарне, свининка, засмажка і крупа ячнева. І все це ми заливаємо водичкою. От, заливаємо водичкою і закатуємо і в автоклав сто десять градусів, сорок хвилин. Воно не с-, взагалі не спортиться, так? Тому що воно зроблене в автоклаві. І хлопчики відкрили, і там чи підігріли, чи не підігріли.
У прибудові до кухні волонтерка Тетяна Лисиця смажить справжні домашні котлети. М'ясо лише відбірне, фермерське, розповідає жінка. Влітку працювати складно, каже Тетяна, бо до жару розпечених пателень додається ще й спека.
Дуже жарко. А хлопцям, ви думаєте, легко, нелегко. Так само і нам стараємося, чим можемо, допомагаємо, чим можемо, і будемо з ними до кінця.
А ще одна родина з Криничок забезпечує наших військових з фронту прохолодним домашнім квасом. У виробництві задіяні всі члени сім'ї.
Це квас квасоля. Бо, бо це квас, а я Оля.
А Оля мені допомагала підписувати. Я думаю, ну треба якось поєднати ці два слова. Квасоля вийшла. На день я мінімум сорок, мінімум сорок літрів роблю, максимум було в мене вісімдесят літрів.
Забирають на фронт обіди самі військові. В'ячеслав отримав поранення під Старомайорським на Донеччині, тому зараз на реабілітації, але продовжує допомагати своїм побратимам.
Под утро в полчетвертого прилетел миномет. Один у меня побратим стал двухсотый, я стал трехсотый. Вообще будем ехать в Донецкая область, под Донецк. Пацанам, побратимам везти покушать. Сейчас как бы на нуле, мясо не дают, потому что оно пропадает.
Волонтерка Наталія Дзюра каже, всі дев'ятнадцять місяців з початку повномасштабної війни обходились своїми силами, закуповували продукти за власні кошти. Але ресурси, каже, не безмежні, тому звертається по допомогу до українців. Телефон волонтерки зараз на ваших екранах. Євген Педашенко, Юрій Тинний. Новини Суспільне. Дніпро.